Захід приурочений Дню захисників і захисниць України, Дню ветерана, Дню українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці відбувся у Тернополі 1 жовтня. Подія зібрала військових, ветеранів, представників громади та родин загиблих. Розпочався захід з виконання державного гімну, хвилини мовчання та молитви за полеглими на війні. Військовослужбовцям вручили державні відзнаки за мужність і самовідданість.
Побратимам хочу побажати наснаги, сили волі, витримки. Перемога буде за нами.
В сьогоднішній день свято Покрови, День захисників і захисниць, хотів би передати вітання всім побратимам. Хлопці, ви молодці, всім удачі, Божої опіки, Божого захисту. Там, де ми були, виходиться звідти лише молитвами. Можливо, якась удача так само.
Шанувати пам'ять свого чоловіка і висловити вдячність усім, хто бореться за Україну, прийшла Ольга Коновал, тернопільська волонтерка і дружина полеглого командира Сталевої сотні Сергія Коновала.
Хочу подякувати і низький уклін всім нашим захисникам і захисницям, всім військовим, всім ветеранам, які борються за нас щодня, які віддають найцінніше свій час, своє здоров'я для того, аби Україна існувала, для того, аби ми сьогодні вільно розмовляли українською, мали змогу одіти наші вишиванки і дякувати Богу за чудові дні життя, які вони нам дарують.
Учасники заходу дякують захисникам і захисницям, які боронять Україну, і наголошують, що важливо не забувати про полеглих за наш мир і спокій, вічна і світла їм пам'ять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.